Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Мене звати Люба. І сьогодні ми з вами приготуємо лаваш з курочкою. Він дуже легко та просто готується, а головне з доступних продуктів. І виходить дуже смачним, соковитим і корисним. Отож, дивіться відео до кінця. З мене відео, а з вас, будь ласка, лайк, підписка та коментар. Буду вам вдячна. Попередньо я замаринувала м'ясо, сіль, перець чорний, перець червоний і залишила на декілька годин. Тепер цей кусочок філе я нарізаю на дрібніші кусочки. М'ясо я готую на грилі 10 хвилин. Ви можете його підсмажити на сковорідці до готовності. За час, доки готується м'ясо, зробимо соус чесниковий. Я беру сметану 15% 100 грам і майонез також 100 грам. Тепер в соус я добавлю 2 зубчика чеснику, добавляю солі і чорний перчик. Чесниковий соус готовий. Також для лавашу я беру капусту білокочанну нарізану, червону цибульку тонко нарізану і моркву. Ось така курочка з гриля. Ще з неї пара навіть іде. Зараз я її ріжу на дрібні кусочки і буду формувати сам лаваш. Буду викладати начинку. Першим ділом мащу соуси. Я відступаю 10 см від краю лаваша, щоб було його мені зручно закрутити. І тут змазую соусом. Те саме роблю з другим. На чесниковий соус викладаю білокачанну капусту. Викладаю червону цибульку. Тепер викладаю моркву. Тепер зверху знову соус. І зверху м'ясо.
І зверху залишки соусу. Тепер лаваш я буду закручувати.
Загинаю збоку, накриваю, підштовхую начинку, намагаюся його зробити тугеньким. І закручую. Зверху трошки порвався. Так же само з другим.
Ось такі. Бачите, шпинатний лаваш, він не дуже добрий, бо він тріскає. Такий звичайний, він все-таки ж менше тріскається, ніж цей. Що раджу брати звичайний. Лаваші я буду підігрівати на грилі. Звісно, їх можна підігріти на сковорідці. Можете додати каплю олії, можете не додати. Якщо додати, звісно, вони будуть жирніші. Ось такий лаваш получився. Я його підігріла на грилі і розрізала. Ось така серединка. Сочна. Завдяки соусу лаваш получається сочним. Тут самі простіші продукти, але він є дуже смачним. І головне, в ньому чується багато м'яса.